Привіт! Приїхали в польський аеропорт, а до літака ще дванадцять годин? Знайома ситуація. Тоді це відео для вас. Тут я розкажу, як витратити цей час цікаво. Поїхали! Отже, ми в аеропорту і перш за все треба позбутися багажу. На парковці є камера схову. Комірки є трьох розмірів. Складаємо валізи у камірку і гайда в місто. Від аеропорту до центру міста ходить електричка. Квиток ми купляли в касі, на одну людину вийшло двадцять злотих в одну сторону. п'ятнадцять хвилин і ми в центрі Кракова. З колій одразу потрапляємо у великий торгівельний центр. Тут дуже багато крамничок і є де поїсти. Тут же продають знаменитий краківський бублик. По суті, це звичайне тісто, присипане чимось зверху. У мене був із сиром. Зазираємо у супермаркет, аби купити собі щось перекусити. Тут, до речі, була поличка з українськими товарами. Нарешті вирушаємо гуляти містом. Ми вийшли на площу Яна Новака Єзіоранського, що просто біля торгівельного центру.
Йдемо вздовж Вестерплати, доходимо до вулиці Миколи Коперника, звертаємо до старого міста. На ринковій площі не оминаємо увагою базар. Тут продається дуже багато різних сувенірів. Мені до душі припали дракончики. Є великий вибір прикрас з бурштину. Ще трошки прогуляємося містом і вирушаємо назад до аеропорту на електричці. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі!